Ви на каналі Престиж Техніка і з вами, як завжди, Олексій. Що ми сьогодні людям покажемо?
А к нам приїхали від ДВТ бензокосарочки.
Супер.
Можете розповісти нам про ось цю модель?
Давайте. Класна річ. Вона легенька, алюмінієва рукоятка. До речі, вона ще має сестру. Покажи сестру її.
Ось така.
Ось такі дві речі. Вони мають трішки різні потужності. В наявності у них є лиска, диск тощо. Дуже надійні, 3 роки гарантії. Нам постачальник вже не перший рік їх привозив. Дуже якісний пластик, мені дуже він подобається. Так само є в них ще сестри електропили, ті взагалі класні, вони легесенькі, тонесенькі, теж мають гарантію 3 роки, але у нас ще не було жодного випадку, щоб вони виходили з ладу. Ось, до речі, якщо бажаєте, якщо у вас великий об'єм працювати, от, якщо бажаєте великий об'єм косить, то треба взяти більш-менш надійну річ. А саме це від компанії ДВТ, в них є протоновські, ДВТшні косарки, електрокоси, є навіть невеличкі клюшки. А давайте розглянемо. Дай, будь ласка, клюшку.
Потримайте.
Добре, добре. Давайте покладемо їх, хай вони чекають. До речі, ці вже у нас придбали, люди їдуть за ними, дзвонили. Отака косарочка, електро. Гляньте, вона чудова. Для спільнот, як завжди, знижка там буде коштувати така косарочка приблизно 1550, так. Це телескопічно, це є максимальна в них. Є там більш бюджетні. Ось, ну мені ця дуже подобається, вона дуже зручна. У нас навіть літні люди придбали їх і задоволені залишились. Дай для порівняння ще одну косарочку. Любов. Ну все. Теж від компанії Vitals можете навіть порівняти їх. Тут захист інший, упор інший, наклон інший і двигун. Видно, де двигун більше, де менше. Ось, взагалі, ну, коли, наприклад, Vitals програє, то я так і кажу, ну програв. Хоча я дуже цей бренд люблю, в них є інші речі дуже класні. Ну, для порівняння, у них є без... Ну, про компресора не будемо зараз розповідати, там інша історія, теж мені дуже подобаються їхні компресора, а саме це отакі компресора. Ось, вони класні. І Віткоподріблювач теж чудові наявності. Ну, зараз ми про коси, тому що от зараз дощик маленький, а дощик то що? То так, то травка росте. Треба за нею слідкувати, то що якщо, наприклад, ви її доводите до великого уровня, ну, виростає, ну так трапляється, наприклад, якщо ви на дачу виїжджаєте там не так часто і приїжджаєте, у вас велика трава. Як треба косити? Я вам трошечки розповім. Ну, це моя суб'єктивна думка, як мені колись порадили теж люди. Ви не косите під ноль. Ваша задача — це середину скашуєте, потім вниз ідете. Середина, низ. Тоді і косарки легше, і вам легше то все косить. Ось, так само є в них газонокосарочки, електро, бензо, вони там у нас в приміщенні, ми їх зараз, то ще дощик не виносили, то ми трошки пізніше. Якщо вам сподобається ця презентація, то ми обов'язково вам покажемо про ДВТ, про протон чи газонокосарки, бензин та електро, там дуже великий вибір. Насправді сервісний центр у них дуже класно працює, у нас були випадки з шліфмашинкою, мабуть, там один випадок. І люди взяли, дали, ну кажуть: "Олексій, то люди придбали 3 роки тому, візьми, будь ласочка, дай людям другого вищого класу Краун". Нічого доплачувати не треба було людині. Він у нас придбав Протон, прийшов гарантійний случай, там вже майже місяць залишився. Вони там не розбиралися, просто кажуть: "Тримай, людям дай Краун", то що вони тримають свою марку. То я дуже поважаю, ну, співпрацювати з людьми, з компаніями, які несуть відповідальність за свій бренд. Не вигадують, що, як бувало у нас в компанії, не буду казати поки що який бренд, люди зробили заключення самостійно на сервісному центрі, що вийшов моторесурс углової шліфмашинки, це болгарка 230, ну, крупна. А я кажу: "А як ви це определили? Там якісь моточаси, десь в гарантійному талоні про то було сказано". Ні, вони сказали, що ну ми так подивилися на шестерні, вони якось там підтерлися. Кажу: "Як? Не зрозумів, в смислі підтерлися?" Буває ще такий фактор, як сирий метал. Це як идет линейка производства, и какой-то металл подкалился, который не докалился какой-то. И так же самое и с поршневой группой бывает. Если линейка идет, и гильза, если она не прошла термообработку, либо каление какое-то определенное, ну там нормы не были выдержаны, и может быть в одном, пробачаюсь, я на ту мову, І в одній лінійці може бути таке статися, що сирий метал і задири на поршнях. От у нас людина придбала була болгарку, косу, пилу бензинову і ну, ще там дещо. Одним і тим самим бензином заправляється, одним і тим самим мастилом заправляється. Але вийшов з ладу один двигун, були задири. Нам сервісний центр показує: дивись, задири, давай замовника візьмемо гроші. Я кажу, в сенсі. Людина працювала там 2 місяці тою річчю. Ось, задири на поршні, наприклад, на бензокосарки. Я не буду казати поки що за бренд. Ну, в своїх там розуміннях чому. Ось, якщо треба, там, можливо, фото додам того поршневої групи. Але я кажу, бензин той самий, мастило те саме, сервісний центр сказав, давай з людини візьмемо 1700. Я кажу, як? Сам девайс цей весь коштує 2300, якщо не здається, не помиляюсь, 2300. І то ви поставите не оригінальну річ, яку ставить завод, а ви поставите те, що докомплектація. То вже хуже річ, то не завод його зібрав. І буде вона не так працювати надійно, як, наприклад, завод зібрав. Ну, як я це бачу, повинна компанія, сервісний центр, чого ми домагаємося для наших покупців, щоб вони міняли ту річ. А не так, що людина чомусь там на производстві воно було там не витримані норми, і людина повинна платити потім за той ремонт. Як ми можемо тоді працювати з тим брендом? Скажіть, будь ласка. Ну, тому Престиж Техніка завжди на боці, доброго дня, на боці наших покупців. Ми не покидаємо вас. Якщо у вас щось трапляється, ви приходите і кажете, так, так сталося, ми спілкуємося, ми взагалі завжди, якщо є термін гарантійний, ми завжди на вашому боці. Бува таке трапляється, коли люди приходять, є механічна поломка, що люди щось вронили, щось там лопнуло у них тощо. Ну, то вже інакша справа. Коли, знаєте, там з 10-го етажа люди приходять, кажуть, усе, дискова пила, вона у нас впала, ну, то не гарантія, люди, коли вона падає. А якщо ви працювали і більш-менш любили, ну, той інструмент, з яким працюєте, то інша справа. Ось, ми всім рекомендуємо, помимо того, що от косарку, наприклад, придбали, в неї є якісь шестерні, які там ну, крутяться, вали тощо. То треба купити, купіть собі, там, воно коштує там 70 гривень, 100 грам смазка та редукторна.
Ось, ну вам її хватить на 5 років. І в кінці, коли покосили, то, ну, якщо вам не жалко, то мочалочку, що ми посуд миємо, і пів відра води покосили, воно ще свіженьке, то як посуд мить вдома. Взяли, протерли, повісьте її, їй буде класно. То що я зустрічав люди, коли приходять, кажуть, на, відремонтуй. Добре, відремонтую. А я кажу, ну а що з нею? Він каже, ну чи вона, я два рази тільки вімкнув. А я дивлюся, що там, ну, можна огород посадити, ну, скільки там всього обликло. Я кажу, ви її любили? Він каже, да, я там її косив там два рази, все висіло, там ніхто її не чіпав. Я кажу, а стан ви бачили який, ну, то річі, пили, коси тощо. Є люди інші, приходять прям чистенько, охайно і кажуть, слухай, вже гарантія пройшла, ми хочемо просто обслужити її. Обслужити там, це недорого коштує, це чиститься карбюратор, це дивиться за, ну, там, гільза стетоскопом, щоб там не задирив. Возможно, там буває таке, що краще поміняти кільця. Ну, наприклад, на обслуговування там буде, наприклад, піде там, ну, 300 гривень у вас. То раз в 3-4 роки можна заглянути, що там, чим ходить, потім куплять заново цей девайс. Ну, давайте подитожимо. Протон, ДВТ, гарна компанія. Престиж Техніка рекомендує. Як по нам, то ми скільки давали, то вона, скажімо так, недооцінена компанія. ДВТ взагалі це дуже давній бренд, це німецький бренд. В Дніпрі є дуже крупна компанія, яка займається цим. Вища категорія у них іде Crown. Ось, то вже професійний інструмент, але він і коштує, пробачте. І давайте прощатися. Дуже дякую вам за підписки, за лайки, за подобайки, за вашу довіру, за звернення у особисто, у Директ. Чекаємо вас у гості. З вами був магазин техніки.